Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Не оцими новинами єдиними. Напередодні зранку, тобто двадцятого березня, Джо Байден заінтригував користувачів мережі постом у Твіттері з написом «Вір» у синьо-жовтих кольорах і підписом «Завтра». Вже ввечері з'явилася інформація про черговий пакет військової допомоги від США на суму у триста п'ятдесят мільйонів доларів. Як ви гадаєте, це вже анонсований вір, чи будуть ще якісь сюрпризи від адміністрації БАЙДЕНА? Е, тому що я чула, наприклад, думку, що можуть таки дати авіацію чи, наприклад, далекобійні ракети.
Ну, ем, я думаю, що, по-перше, треба почекати до пояснень офіційних, ну, повинні ж там вийти, не знаю, там, там президент сам, або е, речник Білого дому, або там керівник Державного департаменту і пояснити, або там очільник Пентагону і сказати, це ось ми мали на увазі це.
Мгм.
Тобто повинна бути розв'язка. Зараз кульмінація, всі там чекають, ну так що ж воно?
Мгм.
І повинна бути розв'язка. Можливо, що в цьому пакеті е, наданий, наданому, в одному з переліків є там ракети до ер ес зе о «Хаймарс». Не сказано, якої саме, якого саме радіусу дії, але можливо, я припускаю, можливо, там вони якийсь там extension радіус дії, там, то там, не знаю, ну, сто п'ятдесят кілометрів, можливо, триста.
Мгм.
І, до речі, ось ця історія з збиттям американського безпілотника, можливо, стала тим ось каталізатором для ось цієї заяви і, можливо, буде передача там, ну, чогось, чогось більш цікавого.
Мгм.
Ну, почекаємо, звісно, зараз важко щось казати. Це ж інтрига, таке, знаєте, Голлівуд.
<laughs> Да, це правда. Водночас з'явилася дуже важлива заява від Жозепа Бореля про те, що держави-члени Є С погодились надати Україні один мільйон артилерійських боєприпасів протягом наступних дванадцяти місяців. Це дуже важливо. І надання підтвердив вже і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Водночас від європейських лідерів час від часу лунають такі заяви. От одним із тих, хто про це говорив, був президент Чехії Петр Павел, про те, що вікно можливостей для України може закритися, відкрито ще в цьому році, але вже після наступної зими воно може закритися, і нинішній рівень підтримки буде забезпечувати дуже важко. От із чим це пов'язано? І загалом які фізичні аспекти, фронтові, тобто, і дипломатичні на це впливають?
<clears throat> Давайте так, щоб сильно не розходитися, ви мене постійно стримуєте по часу, щоб я там не літав думкою. По снарядах, так, нам виділяють снаряди, але фізично їх ще, я так розумію, немає. Частина з них виготовляється, дуже тривалий процес. В Європі дійсно є проблема з виготовленням снарядів, вибухівка, пороха, тобто це все важко. Навіть, здається, Європейський Союз виділив мільярд євро для компенсації країнам, які постачають в Україну ці снаряди. Це ж дійсно коштовне задоволення дуже.
Мгм.
Я вам скажу так, один снаряд калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, він за останній час підскочив у вартості на двадцять відсотків, і його вартість одного снаряду сягає вісімсот п'ятдесят євро. Тобто вісімсот п'ятдесят євро за один снаряд. І просто уявіть собі, якщо Україна вистрілює три тисячі снарядів на день, тобто, ну, це два з половиною мільйони євро просто там фух, вилітає, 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 вилітає.
Мгм.
Тобто це коштовна історія. Е, чому саме таке вікно можливостей? Тобто це, е, уявіть собі, боксер, да? Ні, не боксер, футбольна команда, да? Вона там в, в перерві, да? Там перші сорок п'ять хвилин відіграла, другі сорок п'ять хвилин, і тренер виходить, він там, там футболістам нарізає, вони сидять втомлені, навіть не, не останні. Додатковий час, там залишається десять хвилин, да? І тренер всім нарізає. Собрались, собрались там всі, всі сидять втомлені. Я вам, я вам, либо, если вы не сделаете, я вам там, там, там всіх роз, розжену, не знаю, там в другу лігу, в третю лігу, продам в рабство, там, не знаю, в молдавський клуб якийсь, або навпаки, виграти, тобі Бентлі, тобі Бентлі, тобі в квартиру в Майамі. Тобто це мотивація, щоб е, підштовхнути за, в даному випадку Україну для рішучих дій. Тобто, щоб Україна не думала, ой, ну ладно, ми тут спробуємо там контрнаступ, якщо не вдасться, там, ну трішки пізніше вже підемо.
Мгм.
Тобто це налаштування е, з, е, хлопці, зберіться, треба один раз, якщо б'єш дракона, то треба бити один раз і дуже рішуче. А не оце там раз, раз, по, по очках треба от рішучим бити.
Мгм.
От я з цим і пов'язую ось...
Мгм.
Е, таку історію, яку наші е, певні аналітики кажуть, що зрада, все, все, нам більше допомагати не будуть.
Ну, просто нас, певно, готують до того, щоб один страйк і все. Тобто одна, одна спроба.